Півмільйона це тому, що тут новий двигун.
Да?
Якщо відкинути двигун, то скільки це? Ну,
Ну, хай там 70.
тобто 70 тисяч приблизно використання автомобіля за півроку.
Так.
Що стосовно салону, я, напевно, туди лізти не буду, тому що це стан нового автомобіля. Я думаю, хлопцям зараз зазнімуть і покажуть сам новий. До речі, яке мастило? Ну, это на багатом, это по-багатому.
Наприклад, одразу хочу показати, як виглядає мастило, те, яке нове. Це не отработка, колір його, правильно? Зараз заглушимо, подивимось, що на щупі по кольору, правильно? Воно дуже світло. Подивіться, я ось серветочкою протираю, вам показую колір масла. Воно так само, як і в каністрі. Я на ньому вже тисячу проїхав. Ось потру. Ось покажу ще раз.
Зараз бачу, да, ось майже під саму цю штуку.
Да, ось так і було при моменті заливання. По рідинам, в принципі, я думаю, ну тут і так все видно. Трошки.
Що стосовно двигуна. Двигун тут, ну, в принципі, нема до чого доколупатися, тому що ми розуміємо, що він нещодавно просто тупо був замінений. Але і попередній мотор, він був дуже в такому класному, гарному стані. Ну, ось такий гольф є у нашого одного з хлопців, технічних фахівців, що обирає у нас автомобілі. От таке відро. Самі думаєте, відро чи це не відро?